Добрий день. Сьогодні річ піде, як завжди, про кондиціонери, але не в звичайному для нас розумінні. Якщо ще десять років тому ми не задумувалися про те, що кондиціонер може виконувати функцію опалювального приладу, то на сьогоднішній день все більше і більше покупців задумуються про купування кондиціонера задля забезпечення тепла. Сьогодні хотіли б вас ознайомити з серією кондиціонерів Power Pro від торгової марки OSAKA. Ця модель з'явилася в результаті нових вимог ринку і задач покупателів, які вони ставлять перед кондиціонерами. І так, чим же особлива ця модель? Класичний лаконічний дизайн, скритий лед дисплей, який не видно, коли кондиціонер виключений, і, звичайно, пульт дистанційного управління. Взагалі, на цьому всі східності з звичайним кондиціонером і закінчуються. Ця модель потужніша, тише. Створена спеціально для активного охолодження і обогріву поміщення при температурі вуличного повітря до мінус двадцять п'ять градусів зимою і до плюс п'ятдесят три градусів влітку. Чим же досягається така працездатність? В першу чергу, за рахунок збільшеного в розмірах двійного теплообмінника, інверторного компресора японської фірми Sanyo, який запускається плавно і працює безшумно, навіть при екстремальних температурах. Завдяки новим синтетичним мастилам і додатковому підогріву нижньої частини подону кондиціонера, використання найнового фреону R тридцять два, який на сьогодні є найефективнішим при використанні кондиціонера, завдяки високому коефіцієнту теплопередачі. Вентилятори блоків обладнані ді сі-двигунами з плавним регулюванням обертів, що, по-перше, знижує енергоспоживання всього устройства, а по-друге, знижує рівень шуму всіх деталей, що обертаються. Більш потужні моделі цієї серії обладнані електронним розподілюючим клапаном, регулюючим об'єм подачі фреона в систему. Це устройство дозволяє оптимізувати витрату електроенергії, тим самим збільшувати продуктивність. З впевненістю можна сказати, що кондиціонери серії Power Pro від компанії OSAKA будуть радувати вас як в сурові морози, так і в знояні літні дні.